Вітаю! Традиційно у цій порі мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Дорожники готуються до зими. Комунальне підприємство «Шляхове ремонтне будівельне управління» звітує про 100% готовність. Тиждень безпеки дорожнього руху. З 11 по 17 листопада головна увага – попередженню ДТП. Грамотність в маси. В Україні написали радіодиктант національної єдності. Футбольна сенсація. Донецький «Металург» розгромив на власному полі харківський «Металіст». Питання щодо виконання завдань і заходів державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки в агропромисловому комплексі, проведення осінньо-польових робіт, забезпечення населення овочами, картоплею і фруктами, а також цінову ситуацію на продовольчому ринку в Донецькій, Запорізькій та Луганській областях обговорили під час засідання Кабінету міністрів у Києві. Також учасники проаналізували ситуацію з розрахунками підприємств комунальної теплоенергетики за використаний природний газ та вжиті заходи щодо поліпшення рівня розрахунків. Участь в обговоренні нагальних питань взяв і очільник Донеччини Андрій Шишацький. Заборгованість із заробітної платні в Україні зменшується, але тільки в бюджетників та на комунальних підприємствах. Приватний сектор, навпаки, борги нарощує. Тих же, хто продовжує не сплачувати працівникам зароблені гроші, притягують до кримінальної відповідальності.
Підприємства-боржники частково погашають заборгованість. Втім, такі позитивні показники простежуються лише в бюджетників. Приватний сектор, навпаки, не поспішає з виплатами заробітної плати. Ті, хто заборгували, вже отримали більше 1,5 мільйони гривень штрафних санкцій. 10 особових осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за несвоєчасну виплату зарплати.
За оперативними даними, порівняно з березнем 2013 року, борги державних підприємств скоротились на 25%, борги комунальних зменшились на 15%. Але у той же час на 11% зросли борги у приватному та корпоративному секторі. Сьогодні вони складають 600 мільйонів гривень. На цей сектор припадає і левова частка нових боргів, які утворились в цьому році.
У профільному відомстві наголошують, інспекція праці повинна захистити кожного працівника. Найменш захищений приватний сектор, тому саме він, на думку Наталії Королевської, потребує особливої уваги. Порушників притягують до кримінальної відповідальності.
Звертаюся до представників Держпраці, МВС, керівників регіонів. Ви ж бачите, що у приватному секторі люди зараз найменш захищені. І це ваша функція – допомогти їм та захистити сьогодні кожну людину, щоб не було жодних фактів порушення трудових прав та прав працюючих на соціальний захист.
Що ж до вже порушених кримінальних справ, міністр соціальної політики закликає правоохоронні органи пришвидшити розгляд, адже боржники мають розуміти, яка відповідальність на них чекає.
На Донеччині знову загинув гірник. Цього разу травму зі смертельним наслідком на шахті Ясенівська Глибока дістав слюсар ділянки монтажу обладнання. Наразі обставини загибелі розслідує спеціальна комісія. Лобове зіткнення – ціна три життя. Жахлива аварія сталася у неділю вранці в Красноармійському районі на 58-му кілометрі автодороги Олександрівка-Красноармійськ-Константинополь. За попередньою версією розслідування, водій автомобіля «Калина», рухаючись з боку Добропілля в напрямку Красноармійська, виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем ВАЗ-2104, який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок чого три людини, а саме 44-річний водій автомобіля «Калина», 67-річний водій четвірки та його 63-річна пасажирка загинули на місці події. Пасажир «Калини» отримав травми та був доставлений до Красноармійської лікарні. Щорічно більше мільйона людей в світі гинуть в результаті дорожньо-транспортних пригод. У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху на вулицях Донецька інспектори ДАІ роздають водіям і пішоходам пам'ятки та нагадують про необхідність дотримуватися правил. З учасниками дорожнього руху сьогодні особисто спілкувався начальник ДАІ Донецька.
Лише цьогоріч на автошляхах Донецька в результаті ДТП загинули вже 56 чоловік. Майже 1000 людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Аби нагадати про безпеку дорожнього руху водіям і пішоходам, на вулицях Донецька працівники ДАІ роздавали пам'ятки.
Донецка, я начальник ГАИ Донецка Синчугов Владимир Владимирович. Да, значит, вы знаете, что проводится неделя безопасности дорожного движения?
В Донецке?
Нет, не в Донецке, во всем мире. Но я вас информирую об этом.
Нет, не знаю.
Андрій за кермом вже більше 10 років. Розповідає, що найчастіше винуватцями дорожніх пригод стають саме пішоходи. До того ж їх погано видно у темний час доби.
Ну, зачастую идут под 45 градусов, даже не смотрят, что едут с левой стороны. То есть ни лево, ни вправо никто не смотрит.
И часто не по зебре, скажем так.
И даже если по правилам должно быть там сколько, 50-100 метров, да, они обязаны по зебре. Наплевать.
За 3 дня выходных с пятницы по воскресенье из 12 травмированных 9 травмированных пешеходов в вечернее время суток. Это уже говорит о том, что все-таки дисциплина как и водителей, так и пешеходов, она еще не достигнута того совершенства.
Пішоходи ж, в свою чергу, скаржаться на водіїв. Мовляв, ті не пропускають на пішохідних переходах і їздять з великою швидкістю.
У нас пропускают только на бульваре Пушкина, а так надо ждать, пока все проедут, чтобы пройти. Ну, пешеходы осмотрительны должны быть в любом случае, потому что это их жизнь и их здоровье.
За словами начальника ДАІ Донецька Вадима Сінчугова, у порівнянні з минулим роком кількість ДТП на дорогах міста значно зменшилась. У цьому заслуга не лише інспекторів дорожнього руху, а й працівників комунальних служб.
Хотелось бы отметить, конечно, положительную роль городских коммунальных служб совместной нашей работы. В результате этого можно обратить внимание, что нанесена дорожная разметка.
Дорожные знаки установлены нового образца. Сейчас проводится работа по замене светофоров на современные, со светодиодным излучением.
Впродовж цього тижня подібні заходи інспектори проводитимуть у різних районах міста.
Расскажите своим близким, детям, да, деткам о том, чтобы они не нарушали правила дорожного движения, особенно при выходе на проезжую часть.
Обов'язково звернуть увагу на місця концентрації ДТП. Катерина Яковенко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Донецьк готується до зими. Під час снігових заметів та ожеледиці в обласному центрі планують задіяти 122 одиниці спецтехніки комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління», а також залучити техніку інших підприємств та організацій міста. Для зимового механізованого утримання автодоріг вже заготовлено 23 тисячі тонн матеріалу. Перевірив готовність дорожників очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко. Зимова негода не застигне Донецьк зненацька. Комунальне підприємство «Шляхове ремонтне будівельне управління» готове на 100% до несприятливих погодних умов в зимовий період. Наразі вже закуплено 23 тисячі тонн посипального матеріалу, з яких 17 тонн солі з антизлежувачем та 6 тонн граншлаку. Вручну прибиратимуть місто більше 200 працівників підприємства. На дорогах працюватиме 122 одиниці спецтехніки комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління».
Есть машины, ну, здесь нет, они на другой базе стоят, которые по полгода. Те автомобили, вот, которые вы видите за спиной у нас, им от 10 и более лет. Мы на сегодняшний день не жалеем денежных средств на резину, аккумуляторы, запасные части и прочее. Сегодня весь парк машин, который составляет около 300 единиц, коэффициент технической готовности единица.
Готовність снігоприбиральної техніки, а також укомплектованість штату водіїв і диспетчерів перевірив особисто донецький міський голова Олександр Лук'янченко, відвідавши одну з баз підприємства.
Мы не будем, я думаю, что смешить народ и показывать, как песком посыпать сухой асфальт и потом его убирать и дворников привлекать. Не будем? Нет, конечно. Нет. Вы все опытные люди, знаете, что делать.
Поспілкувався очільник шахтарської столиці із працівниками комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Під час розмови він зауважив, що перед комунальниками стоїть першочергове завдання – під час негоди забезпечити своєчасний виїзд техніки на вулиці міста та створювати всі умови для безперешкодного пересування громадського транспорту.
755 километров дорог на совести коллектива ремонтно-дорожного управления. 755 километров, они должны быть чистые, они должны быть посыпаны и обработаны противоскользящими материалами и готовы к любым погодным условиям.
По связи с каждым автомобилем есть связь по рации.
Також Олександр Лук'янченко відвідав і диспетчерські. Там йому продемонстрували систему навігації у вигляді електронної карти міста на настільній проекції, куди виводяться дані про перебування кожної машини у робочий час.
Он может там перебросить тот или иной автомобиль на более опасное направление там и прочее. Поэтому это не только там для контроля там топлива, там, хотя это тоже немаловажный факт, но это и для оперативности.
Наразі сьогодні 103 машини підприємства забезпечені навігаторами, тож проконтролювати водіїв та дізнатися про місце знаходження і відпрацьований час тепер неважко. Подібні диспетчерські служби сьогодні створені в Кіровському, Київському, Будьонівському та Ворошиловському районах Донецька.
Весь город открывается, если это затор, то диспетчер там по связи с каждым автомобилем есть связь по рации. Он может там перебросить тот или иной автомобиль на более опасное направление там и прочее. Поэтому это не только там для контроля там топлива, там, и хотя это тоже немаловажный факт, но это и для оперативности управления.
Під час перевірки очільник Донецька розповів і про плани на рік майбутній. Зокрема, наступного року фінансування доріг планують збільшити до близько 130 мільйонів гривень. І це не враховуючи об'єкти, що будуватимуть до Євробаскету 2015. Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин. Гойдалки, пісочниця та гірка. У малечі з будинків на набережній в Донецьку свято. У дворі встановили новенький дитячий майданчик.
У суботній ранок мешканці декількох будинків на набережній зібралися на маленьке імпровізоване свято. У дворі будинку на набережній 147 встановили новенький дитмайданчик, запланований у рамках програми соцекономрозвитку міста. Мешканці звернулися до депутата Донецької міськради Олександра Адамова, який і посприяв зі встановленням.
Для того, чтобы люди ценили и заботились о том, что сделано, чтобы они понимали, что это их собственность, сделано для них, и за этим надо следить и беречь, что мы вместе с жильцами выходим и не просто открываем детскую площадку, вместе вокруг садим деревья, для того, чтобы каждый ощущал, что это дерево посадил он.
Ну, это не единственный случай. В этом году <clears throat> установлено за деньги Горжила 10 площадок таким образом. Жители обращаются, мы учитываем их мнение, смотрим и потом устанавливаем такие площадки. А в этом году в районе установлено более 20 площадок. Деньги Горжила, деньги депутатов.
На додачу до майданчика прилеглу територію облаштували, висадили 10 горобин та 10 чагарників. Активно допомагали дорослим і діти, старанно поливаючи та саджаючи деревця.
Нравится. День сегодня неплохой.
Не тяжело копать?
Нет.
Для малечі, окрім гойдалок, ще один приємний сюрприз – клоун, який зібрав навколо себе купу дітлахів. Плюс ще солодкий бонус – кожному маляті цукерки. Втім, головна радість як для дорослих, так і дітей – майданчик.
Всегда хорошо, что есть новые площадки. Деткам бегать, развиваться. Качелей не хватает, потому что дети в очереди стоят.
Скажи, будешь теперь часто ходить, не часто сюда кататься?
Часто.
А как ты обычно гуляешь с друзьями? Что ты делаешь?
Ну, играю.
Сонячна погода, гарний настрій та щасливі діти – це неабияк прикрасило день усім мешканцям прилеглих дворів. Катерина Щугорова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Банківський махінатор виявлений у Маріуполі. Дурила людей мати-одиначка. Жінка підробляла документи та оформлювала кредити на клієнтів. Такий протизаконний заробіток вона пояснила бажанням підняти на ноги двох дітей. Низька процентна ставка, яку пропонував банк у Маріуполі, приваблювала людей оформити кредити. Коли ж вони приходили зі всіма документами, їм робили копію паспортів та ідентифікаційних кодів, потім вводили в оману.
Подделала паспорта, ксерокопию паспортов, потому что на лицевой страничке мы просто видим фото и фамилия, имя, отчество человека, а на оборотной стороне, где место прописки, она просто ложила прописку совсем другого гражданина. Да, это очень как бы интересно тоже было. В верхней, получается, графе паспорта указывается же серия и номер паспорта. Она это затемняла, она приобретала, допустим, имущество на эти деньги, которые у себя потом дома хранила.
Завдяки таким махінаціям клієнтами банку ставали мешканці Луганської, Запорізької та інших сусідніх областей. Фіктивні споживчі кредити оформлювалися майже півроку. Сума по кожному з них не перевищувала 5 тисяч гривень. Коли зловмисниця накопичила певну суму, поспішила звільнитися. За час протизаконної діяльності шахрайка встигла поповнити свою кишеню на близько 300 тисяч гривень. Під час обшуку домівки колишнього кредитного інспектора правоохоронці вилучили безліч документів, що засвідчують особи різних громадян, а отже і можливу причетність інших банківських працівників.
По результатам оперативного сопровождения данного уголовного производства кредитному специалисту объявлено подозрение более чем по 50 эпизодам. Проанализировав статистику, в текущем году данный факт не единичный. В июле месяце была аналогичная ситуация, где кредитный специалист также оформлял на подставных лиц кредитные договора. Данное уголовное производство было направлено в Ильичевский суд.
Тож за шахрайство, вчинене у великих розмірах, правопорушниці загрожує до 8 років позбавлення волі, а за підробку документів, печаток і штампів передбачається покарання у вигляді перебування за ґратами строком до 5 років. Олександра Овчаренко, регіональна служба новин.